Далі будемо говорити з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, знаєте, почну з такого загального, напевно, питання. Ну, як ви оцінюєте візит Блінкена до Пекіну і чи можлива за його результатами, ну, певна відлига у відносинах між США і Китаєм?
Ну, я не думаю, що буде відлига, тому що Китай чітко і ясно показав, що він вважає свій устрій, який побудований в Китаї, є найкращим в світі. Китай фактично зараз показує таку, от у вас тут звучало слово миротворчість. Ну, дивіться, я вважаю, що це не миротворчість, це імітація миротворчості. Це дуже схоже на радянську, в дійсності, схему, коли Радянський Союз скрізь пропагував мир, вони ж боролися за мир, скрізь пропагували рівність, скрізь пропагували такий антиколоніалізм, але в дійсності просували власні інтереси і просування власної моделі, комуністичної моделі по всьому світу. Те саме зараз робить Китай в більш модернізованому вигляді, краще підготовлений, більш економічно потужний, немає ніяких ідеологічних забобон. Тобто, на відміну, наприклад, від Радянського Союзу, от Радянський Союз, от, теоретично, з режимом Піночета не міг спів, співробітничати, тому що він вважав його своїм антиподом, і то, що Піночет встиг прибити Альєнде, який був комуністом. А от Китай, його формат взаємодії з усім світом, він дещо відрізняється. Він в дійсності не такий ідеологізований, він побудований якраз на таких без, без ідеології, але і без вимог щодо цінностей. І це розширює велике поле маневру для Китаю. Тому я не думаю, що ми будемо спостерігати якісь відлиги, тому що Китай, я думаю, все ж таки вирішив внутрішньо для себе, що конфлікт з вільним світом рано чи пізно настане. І тут питання тільки в часу, і наскільки встигне підготуватися вільний світ до цього конфлікту з Китаєм. Або і країнами, які його або будуть підтримувати, або буде зберігати нейтралітет, як у війни Росії з Україною, отримуючи власні вигоди для себе в першу чергу.
Пане Тарасе, знаєте, я вчора помітив, що Цінь Ган казав про те, що нібито США допустилися стратегічної помилки, назвавши Китай своїм головним суперником. Сьогодні Сі Цзіньпін, от після зустрічі з Блінкеном, каже, що, мовляв, Китай не намагається замістити собою Сполучені Штати Америки на геополітичній мапі світу. От на вашу думку, ці заяви – це спроба знайти, ну, бодай якесь порозуміння, чи це радше спроба зменшити тиск на себе, показавши, що дивіться, ми з вами конкуруємо в торгівлі, економіці і так далі, але ми не намагаємося вас замістити?
Ну, дивіться, я от нещодавно читав книжку Макмастера, є колишній радник Трампа. Ну, не треба тут зосереджуватись на безпосередньо те, що він був радником Трампа. Ну, це дуже досить фахова людина. Він якраз описує, що вільний світ повинен об'єднуватись, бо автократії починають грати проти нього. Він там описує всю ситуацію, як Китай поводить себе в Південно-Китайському морі, коли вони насипають штучні острови і ставлять там бази, і фактично утворюють нові зони, зони власного впливу. Так вони хочуть зробити Південно-Китайське море фактично своїм внутрішнім морем. Як працює система викачки е, технологій е, по всьому світу і зі Сполучених Штатів Америки, як є конкретне завдання у студентів, які навчаються в е, Сполучених Штатах Америки, як діють ці конкретні асоціації, які е, різних, різних способів. У них єдине завдання – викачка ресурсів Заходу для модернізації Китаю. Це означає, що ну там чітко і ясно, ну, боротьба за вільний світ називається. От вона ж нещодавно вийшла в нашому форматі в українському перекладі, дуже раджу почитати. Тобто е, щось це якось не збігається з тим, що е, говорить і декларує Китай. Тому в даному випадку я думаю, що Сполучені Штати Америки все чудово розуміють, тому будують зараз систему стримування Китаю за прикладом Радянського Союзу. Вибудовується аналог НАТО на, на території вже Азії. Так, він буде об'єднувати багато країн, які вже відчули себе такий жорсткий подих Китаю. Е, і е, тому в даному випадку я не думаю, що це правда. Вони можуть говорити, що ми не є суперниками, але дії Китаю за останні ну, п'ятнадцять років, от реально п'ятнадцять років, там різні події описувалися, як от Китай, от у тій самій книзі, що Китай обіцяв одне, а в дійсності робив значно зовсім інше. Були інциденти і на щодо флоту Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. А знаєте, коли здається, що це е, е, іде відкритий, відкритий, е, поки прихована така атака, то це точно не здається. І що говорить цей Макмастер, що е, проблема в тому, що автократії почали е, е, співробітничати. Тому що якщо говорити о часи Кісінджера, коли Ніксон приїжджав до Китаю, вони відривали Китай від, тоді від Радянського Союзу, то тоді в дійсності було суперництво між Радянським Союзом та Китаєм, і це влаштовувало Сполучені Штати Америки. Тим більше Китай, більш того, Китай показав, що готовий буде воювати з Радянським Союзом. Пам'ятаєте, була війна між Радянським Союзом та Китаєм за острів Даманський. Це фактично Мао Цзедун складав іспит на те, що чи спроможний він а, бути суперником Радянського Союзу. Зараз цього ми не спостерігаємо. Ми зараз спостерігаємо навпаки концентрацію автократії навколо Китаю, так, а, які відверто говорять, що, ну, відверто своїми діями, не словами, а діями показують, що їм не подобається нинішній світоустрій. А, і тут, звичайно, Китай не хоче суперничати. Він сам хоче бути єдиною країною, в тому числі перемогти вільний світ і Сполучені Штати Америки. Звичайно, що те, що говорить Китай, ну, до, частка правди є, але я думаю, що дії, дії Китаю показують, що а, вони йдуть в конфлікт, вони йдуть в конфлікт. Тут питання часу, а питання часу якраз вирішується в Україні. А, перемога України, вона значно ускладнює Китаю можливості а, вже прямої атаки в найближчий час, наприклад, Сполучені Штати Америки і вільний світ. А ось, і тому, але поразка України якраз прискорює ці процеси. Тому Китай, в принципі, е, е, на словах, на словах декларуючи е, те, що потрібно дотримуватись статуту ООН, що потрібно е, е, поважати суверенітети держав, ну, насправді він не пова-, не поважає статут ООН і статути держав відповідно до е, того, як він себе поводить в Україні. Більш того, Китай же був один з підписантів Будапештського меморандуму разом з, разом з західними країнами. Тому я думаю, що, ну, на жаль, от форс, форсована, я, знаєте, є такий шаховий термін, форсований програш, тобто, який показує, що Китай все ж таки йде в конфлікт, і тут знову-таки питання тільки часу, він до цього готується.
Пане Тарасе, знаєте, ми колись з вами в ефірі обговорювали те, що Китаю кортіло би, аби Європа все ж таки не займала таку ж позицію, як Сполучені Штати Америки, щоб, знаєте, трохи відірвати. І от поки ми з вами обговорюємо про візит Блінкена до Пекіну, зараз до Німеччини прибув китайський прем'єр-міністр Лі Цян. Тобто, поки Америка в Пекіні говорить з Китаєм, Китай говорить з Європою в той же час.
І сьогодні президент Німеччини Штайнмаєр закликав знову прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна вплинути на Росію для завершення війни в Україні. От цей меседж, він звучить постійно. Заклики до Китаю якось повпливати на Москву. На вашу думку, ну, є якісь такі умови, за яких це може стати реальністю і Китай буде впливати? Чи все ж таки, ну, це просто риторичний меседж і за ним більше нічого не ховається?
Ні, ну, звичайно, що вони намагаються це робити, це правда, і правильно роблять, що виносять це в публічну площину, тому що це створює фактично пастку для Китаю дипломатичну. Тому що якщо ви виступаєте за мир, то дійте, так, показуйте, що ви готові за мир, показуйте свій мирний план. Тобто це досить правильна позиція і європейської дипломатії, в тому числі, які змушують Китай, Китай ворушитися. Чому? Тому що ви правильно говорите, що вони намагаються розколоти Європу. Але тут проблема в наступному. У Європу під боком знаходиться Росія, яка о, неодноразово підкреслює, що вона готова атакувати Європу. І, відповідно, це дуже стримує, в тому числі, бажання багатьох, в тому числі еліт європейських, на те, щоб співпрацювати напряму з Китаєм. Це раз. І по-друге, там виникає велике питання стосовно реакції Сполучених Штатів Америки, в тому числі з, в питаннях санкційної політики і багато чого іншого. Тому вони роблять Росію проблемою Китаю для того, щоб вони вирішували ці питання. І, мабуть, десь вони будуть в майбутньому говорити, що ми готові співробітничати з Китаєм, але тут головна проблема Росії. І давайте вирішувати цю проблему, тобто такий меседж. Сподіваюся, що це буде реалізовано, хоча я не впевнений у цьому, тому що стратегічно Китаю в першу чергу цікава стабільна Росія в різних форматах, або зараз при Путіні, або щоб наступне керівництво Російської Федерації не змогло розірвати ці договори, які вже підписані Путіним, які нав'язані Китаєм. Оце стратегічна мета Китаю. А от що стосується війни в Україні, тут, знаєте, це другорядний сценарій в дійсності. Для них так, звичайно, краще для них, щоб Росія перемогла. Але якщо і Росія програє, в принципі, вони не багато чого втрачають, тому що вона буде послаблена. Це відкриваються нові можливості для реалізації своїх економічних і політичних інтересів, для отримання додаткової ресурсної бази, у, яка в тому числі буде спрацьовувати у майбутньому конфлікту Китаю з вільним світом.
Пане Тарасе, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.